Розпочинаємо післяматчеву пресконференції команди СК «Прометей». Поруч зі мною головний тренер команди Андрій Романович та центральна блокуюча команди Дануте Стравінскайте. Дануте, ви сьогодні стали кращим гравцем. Що думаєте про свою гру та взагалі про гру всієї команди?
Доброго дня. Загалом гра була хорошою, але все одно залишається дуже багато помилок, які треба виправляти. На рахунок того, що я стала MVP, не знаю, мені просто <laughs> хотілося виграти, хотілося показати, що я хоч щось можу. І ось так.
Дякую вам. Андрій Васильович, що можете сказати про сьогоднішню гру своїх підопічних? Чи все вийшло?
На щастя чи не на щастя, скоріше не на щастя, але суперник нам дозволив сьогодні грати більш розковано. Чому не на щастя? Тому що не вийшло такої красивої, як видовищної гри, на жаль. Ну, ми старалися вже тоді там демонструвати свою гру, щоб було цікаво нашим вболівальникам в першу чергу. Дівчатка в Галичанці ще молоді, і їм треба трошки досвіду, щоб обтертися, як кажуть, теж шишок набити, набратися сміливості. Я думаю, що у них теж до середини чемпіонату, ну і взагалі всі команди до середини чемпіонату понабирають трошки фізичної, технічної зрілості і будуть демонструвати ще більш якісніший волейбол.
Загалом, яку оцінку своїй команді можете дати за результатами цих двох матчів?
Ну, так тяжко. Ну, зіграли добре, були помилки, які не можна робити. А загалом я сьогодні фактично в гру не вмішувався, вони самі з задоволенням грали і розбирали самі. Я бачив ті моменти, коли вони помилялися і самі між собою розбиралися, чи є помилка. Я контролював і бачив, що вони правильно розібралися, зробили висновки. І вже тренеру вмішуватися в таких випадках і нема сенсу, тому стояв собі збоку і контролював гру, скажімо так.
Дякую вам, хай щастить.